Станом на 1886 рік у селі Нова Іванівка у центрі Новоіванівської волості Павлоградського повіту Катеринославської губернії мешкало 229 осіб, налічувалось 54 дворових господарства. Стояла православна церква, працювала школа, торгова лавка. Тут відбувались чотири ярмарки на рік. Село, що виникло наприкінці 18 століття, жило повним життям. За часів Другої світової відступаючі німецькі війська спалили його вщент. У повоєнний час село було повністю відбудоване. Наразі населення Новоіванівської сільської ради, до складу якої входять села Мальцівське, Нестеліївка та Страсне, складає близько 1000 чоловік. А Вікторія Леонідівна Чернець у перший рік свого перебування на посаді Новоіванівського сільського голови зрозуміла головне – громада – це сила. А тому все, що вже втілено в життя за цей непростий рік, все, що потрібно ще зробити, завжди узгоджує із своїми вірними помічниками, сільськими депутатами та із власною совістю. А совість – це така справа, вона або є, або нема. Кому, як не їй, вчительці в минулому, це не знати. Можливо, тому однією з її найперших справ стало встановлення та облаштування дитячих майданчиків, дієва допомога школі. 2016 був непростим, розповідає сільський голова.
Ну, дійсно, рік був дуже важким. Але моя команда, депутати сільської ради, члени виконкому відразу так вступили в роботу, переглянули, які проблеми є на території сільської ради, і намітили шляхи, як їх необхідно вирішувати. Багато починань Валентина Ніколаївна, минулий голова, розпочала. Багато ми продовжуємо її роботу. Ну, так, коли спільними зусиллями все робиться, воно набагато легше. Дуже допомагали керівники сільгосппідприємств, одноосібники, наші підприємці. Тобто всім хотілося зробити нашу громаду кращою.
Освітлення в центрі Новоіванівки, дитячі майданчики в кожному селі. При цьому один з майданчиків отримали завдяки перемозі в обласному конкурсі міні-проєктів, два інші закуплено і встановлено за рахунок бюджету сільради. Дуже порадувала, зізнається Вікторія Леонідівна, що ці майданчики встановлювали силами всієї громади.
Дуже було на це дивитися з задоволенням, з яким задоволенням ці всі роботи виконувались. Особо спостерігати було за дітьми, з яким задоволенням вони це все робили, приміряли.
Дуже так цікаво, і дівчата, і хлопці, і всі працювали.
Школі, як я вже зазначала, голова приділила особливу увагу в цьому році і знову зіграла чималу роль участь сільради у конкурсі міні-проєктів. Тепер у школі практично всі вікна та двері є енергозберігаючими, що значно покращило умови перебування тут школярів та допомогло зекономити значні кошти на опаленні. Про це та інше нам розповіла директор Новоіванівської загальноосвітньої школи Лідія Костянтинівна Вербицька.
Останній рік найбільша була допомога, тому що ми замінили віконні блоки. У нас тепер школа затишна, тепла, красива. Замінили двері і вхідні, і запасні. Ми зробили поточний ремонт за рахунок субвенцій сільської ради. Ми можемо також поповнювати тепер бібліотеку свою шкільну всіми журналами, газетами, які потрібні для навчально-виховного процесу.
Продовжуються ремонтні роботи на Новоіванівському водоводі, який було прокладено ще у 60-70-ті роки минулого століття. Проектна документація пролежала з 2010-го, і тільки навесні цього року обласна рада виділила кошти на його капітальний ремонт. На сьогодні кожна сільська будівля має власний водопровід. Немає його, як це не дивно, лише фельдшерсько-акушерський пункт. Та таку прикру помилку, завірила Вікторія Леонідівна, сільська рада виправить, якщо не в цьому році, то навесні наступного вже точно. Тим паче, що з'явилась реальна нагода скористатись можливостями, яку надає відома німецька компанія ГІС. Її представники вже після нашої зйомки відвідали ФАП і з'ясували, так би мовити, фронт майбутніх робіт. Вікторія Леонідівна говорить, що вже навесні цієї установи буде не впізнати. Вона стане просто зразково-показовою для всього нашого району.
Хочемо ми придбати кровать Нугабест, масажне ліжко Нугабест, гінекологічне крісло, це таке із найбільш важливих, переносний кардіограф. Наша фельдшер пройде навчання, як ним користуватися, і буде на виїзди брати з собою кардіограф, це дуже важлива річ. Трошки замінити меблі, трошечки обладнання для фізіотерапевтичного кабінету, інгалятор, сольові лампи, Придбати плазмовий телевізор для проведення навчань як вагітним жінкам, так і діткам, так і мамам молодим по догляду за маленькими дітьми, для проведення різних міроприємств, заходів, як надавати першу медичну допомогу зараз, що дуже актуально.
Змінюються обличчя села. От і меморіал загиблим воїнам обновила сільська рада, осучаснила. У клубі зробили просто шикарну стелю, адже люди на це безперечно заслуговують. Навесні і тут розпочнеться капітальний ремонт. У планах Вікторії Леонідівни та місцевих депутатів зробити у самому центрі Нової Іванівки на перехресті трьох доріг якийсь симпатичний міні-базарчик, де б селяни мали б змогу торгувати власним крамом. Впевнена, що все їм вдасться. Було б бажання, як кажуть. А ось і побажання сільського голови всім своїм колегам.
В канун Дня місцевого самоврядування хочу поздоровити всіх і депутатів, і працівників райдержадміністрації, районної ради, міської ради, своїх колег. Хочу побажати всім натхнення, оптимізму. Хай всі громади наші будуть багаті, заможні, а люди наші будуть щасливі.
Ми розповіли вам лише про три сільських ради, та хочеться зауважити, що є чого доброго сказати про кожну з них в Лозівському районі. Не можу навіть назвати якоїсь голови, до якої місцева громада ставиться негативно. Наші народні обранці, звісно, у рамках власних повноважень завжди на висоті. Сподіваюсь, колись ми все ж дочекаємось, що життя селян насправді нічим не відрізнятиметься від життя містян, ні побутовими умовами, ні якістю освіти та медицини. А поки що і свято вас, шановні представники місцевого самоврядування.